Ми почнемо святкувати наш день народження. Нагадую, що ми на нашому ютуб-каналі, якому виповнюється сьогодні вісім років. Ну що ж, якщо мене добре чути, можете поставити плюсики, щоб я знала, що ви все добре чуєте, все, що буде тут відбуватися. Це добре. Ще хочу попередити, можливо, сьогодні дуже великі перебої з інтернетом, може бути не дуже якісна зйомка, тому я прошу вибачення, це не від нас залежить. Ну що ж, я рада вас всіх вітати на нашому YouTube. Ой, мене, <laughs> мені аж сльоза пробива. На нашому YouTube-каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я, Яна. Ну що ж, нам сьогодні вісім років. За цей час було зроблено дуже багато. На нас підписалося майже двісті тридцять чотири тисячі підписників. У нас більше як півтори тисячі відео. Ну, це звісно, що це цифра. І в нас на сто тисячах підписників ми б вже отримали нашу сріблясту кнопочку, але, ну, самі розумієте, які обставини, і за них, поки все це не закінчиться, ми її не зможемо отримати. І як це все відбудеться, ми обов'язково зробимо відео або навіть прямий ефір, коли будуть нам вручати цю кнопку. Ми так дуже цього чекаємо.
Яночка, тут всі, всі вітають, всі вітають, пишуть з днем народження, з Різдвом теж вітають.
Ну, з Різдвом, я, я гадаю, що спочатку чекають, хто ж все-таки отримає подарунки від нас на день народження. От, ну, але спочатку хочу всім подякувати, всім, хто на нас підписаний, хто ще підпишеться. Щиро і велике вам дякую за те, що ви з нами, що ви обрали наш канал, що він вам цікавий, корисний. Я зі своєї, зі своєї сторони ну, буду дуже старатися зробити його ще корисним, цікавим і щоб до нас більше приєдналося. Хочеться заробити золоту кнопку <laughs> і хочеться набрати мільйон підписників.
Тож, якщо ще не підписані на нас,
Тож підписуйтесь, можете своїх друзів підписувати, хто займається в'язанням. От, у мене на наступний рік дуже багато планів. Я більше хочу зробити акцент на майстер-класи. Так що свої побажання ви можете писати нам в коментарях. Я їх завжди, у мене ранок починається, що я відкриваю YouTube і починаю відповідати на всі ваші питання, побажання, ваші <laughs> похвали.
Різні, різні коментарі, так.
Різні ком-, різні коментарі, вони є різні. Ми од-, ну, одним по-, подобаємося, одним ні. Ну, так що я вам всім хочу подякувати за те, що ви з нами.
Так, нам тут пишуть, що ми дуже класні і ми точно зможемо набрати мільйон підписників.
О, хочеться мільйон. <laughs> І хочеться, на-, щоб так не вийшло, що ми сріб-, сріблясту і золоту кнопку отримаємо водночас.
<laughs> Ну,
Ні, давайте с-, спочатку срібну.
нам тут пишуть, що нас дуже люблять. От, ми вас теж дуже любимо.
Ми, ми вас всіх дуже-дуже любимо. Я, знаєте, якось нещодавно, е, ну, на днях я повернулася зі Львову, там був день народження нашого львівського магазину, там все пройшло просто чудово. Мене впізнавали на вулицях, е, приходили на магазин спеціально, щоб, е, зі мною поздоровти-, поздоровкатися, е, зробити селфі зі мною. От, тому що, ну, вже за, от я вже працюю на цій фірмі вісім років. Я п-, коли я прийшла на ЮТУБ канал, там було всього лиш півтори тисячі підписників. Не знаю, як я працюю, погано чи добре, але двісті тридцять чотири тисячі, я вважаю, що це, е, теж моя заслуга, що я до себе пригортаю все найкраще, це вас.
Ой, це дуже мило.
<laughs> Ну, ну,
Це дуже мило. Давайте, у нас Яночка, вона з вами розмовляє, і ви можете написати питання. Глючить. Так, трансляцію бачимо. Бачимо, бачимо, що за глючить. А можете писати поки свої питання, поки у нас трошечки підвисло, так воно зараз... А, воно все, час пішов, вже воно відвисло. Чудово.
угу.
Вже чудово. Е, так, поки пишіть питання, пишіть, поки у нас трошечки інтернет стабілізується, якраз Яночка е, питаю, чи будемо ми в Первомайську. А в нас завжди просять кудись <laughs> десь відкрити магазин.
Може, так кожне містечко просить, щоб відкрили магазини. От, е, одне, коли ти замовляєш на сайті, і зовсім інше. От я була вже в наших магазинах на днях народженнях, і всі приходять оце пощупать, подивися. На сайті кажуть, це одне. А коли ти її бачиш отак, можеш її зробити отак, і отак, і отак, то це вже зовсім інше, інше со-, зовсім. Тому, звісно, ми будемо старатися, ми хочемо, щоб наш магазин був у кожному куточку, щоб ви могли прийти, купити, подивитися, Просто як приходять і можна годинами кружляти між рядками. Я їй, до неї підходжу, кажу, вам допомогти щось. Ну, ка-, ну, дивлюся, що година вже пройшла. Вона каже, я релаксую. Ну це так мило. Просто ходять, релаксують і просто дивляться на все це. А подивитися є на що.
Так, нам пишуть привітання. Я вас вітаю з днем народження. Дуже хочеться бачити вас у Харкові. Дуже хочеться, щоб ви відкрили магазин у Харкові. Бачите, я ж кажу, всі хочуть, щоб відкрилися магазин.
Всі, та кожне містечко, куди не глянь, ну, я ж ком-, по коментарях бачу, що і там просять, і туди хотять, і, ну, не все зразу.
Да. Тут пише так, все поступово, все поступово.
Так, все поступово буде. Ну що ж,
Так, дякуємо за привітання. Будемо відкривати подарунки.
так, і будемо, нагадую, що був конкурс, е, треба було написати привітання і обирати переможця будете ви самі своїми лайками.
Так, на- називати. Точніше, вже обрали.
Ну, вже обрали, да, вже час вичерпано.
<laughs>
Ну, деякі ще дос-, досі пишуть і <laughs> вже нам дуже приємні ваші привітання, я вам щиро дякую за них.
Так? Ну нам все одно приємно, так?
І я не знала, що окрім того, що ви в'яжете, ви ще складаєте такі вірші. Я читала, і в мене прямо таке захоплення, таке перш-, перехоплювалось мене ці емоції, що такі талановиті у нас наші підписники, наші дорогі. І тож, все рівно, яке б воно не було це побажання нам, наше привітання, е, то ми рахуємо переможців по лайкам. Деякі назбирали, мабуть, підписали своїх знайомих, хто заві-, займається в'язанням, може, попросили когось, але деякі назбирали багато, деякі мало. Я особисто я пролайкала кожен, кожен. У нас дівчата на офісі теж всіх пролайкали. Тому, ну що ж,
Почнемо з восьмого місця чи з першого?
давайте знизу.
Давайте.
Давайте знизу. І так, восьме місце у нас, е, під ніком Бусік, е, сім лайків. Е, сьоме місце, це
Давайте восьме місце і одразу будемо подарунок дивитися.
так, восьме місце.
Давайте. Ось у нас восьме місце.
У нас тут подарунок, напіввовняна пряжа і до неї для оздоблення, е, з люрексом. Ну і, звісно, в кожному под-, в кожному подаруночки цу-, цукерочки і наша візиточка.
Теж пряжа. Що лежить? Так, це наше головне.
І ось така візитка зі мною.
<laughs> Так, так, восьме місце є.
<laughs> Так.
Ми його так відкладаємо, відставляємо.
Вони всі підписані, все пронумеровано, так що ви отримаєте то, те, що там п- покладено.
Всі підписані. Так, ось восьме місце. Виграли. Так, нік ми продублюємо в описі.
Так, став, хай буде тут.
Далі. Так, давайте, щоб вам... Це сьоме місце, так?
Так, сьоме місце.
Отак.
Ксенія Кія, вісім лайків.
Вісім лайків.
Да, вона від нас отримає бабінку королівської паєтки.
Сьоме місце. О, дуже круто. І там, звичайно, цукерочки і візитівочка.
Так, шосте місце е, Яна Миколаївна, вісім лайків теж. У неї, ну, набір для в'язання павутинки
Вау! О, дуже гарні кольори.
з мілкою паєткою.
Клас. Це в нас шосте місце було, так?
Так, це шосте місце.
Далі.
П'яте місце е, Людмила Піскун, в неї дев'ять лайків.
Так.
Так, що у неї? Тут набір плюшевої пряжі для в'язання змійки
О, дуже гарно. Так, у нас цей рік змій, змії якої? З?
зеленої.
Так, і от такий подаруночок якраз зв'язати такий символ року. Так?
Так, четверте, четверте місце. Е, Тут у нас лежить пряжа Софті Мега від Alize, чотири моточки для невеличкого пледа. І це у нас четверте місце Ірина Ю два Х вісім вісім Ж. дванадцять лайків у неї.
Так.
Е, так, третє місце це Костя Козлов тридцять сім нуль п'ять, дванадцять лайків.
Це четверте місце було далі.
Е, він отримує від нас три моточка Summer для літнього виробу.
О, вау! Клас.
Так, друге місце е, нік Юсерхену, ну там я коли зайшла, там було написано все про велосипеди. двадцять два лайки. Так, від нас ви отримаєте чотири моточка на павутинку, це
Окей.
мохер на шовку. І перше місце у нас лайкнем двадцять п'ять лайків, у неї саме більше.
Так.
І вона отримає від нас набір для в'язання шкарпеток.
Так.
Тут три моточки пряжі,
Я підійду, покажу.
три моточки пряжі, спиці, бірочка, ну і, звісно, цукерки, цукерки і візиточка наша.
І візитівочку. Чудово.
Ось такі подарунки. І ще хочу нагадати, що у нас, хто перший відгадав, що нам день народження нашого ютуб-каналу, це було, було корисне прорізне. Ви ніяк не відгукнулися, ваш подаруночок вас чекає.
Так, а тепер переможцям що треба зробити?
А, а тепер тих, кого я назвала, я ще пропишу це під цим, під, під відео з конкурсом, кожному, хто виграв. Вам треба написати в наш інстаграм, що ви отримали подарунок і яке у вас місце. Ми менеджерам все передамо, і склад вам запакує і вишле. Менеджери уточнять місце або місто, куди да, з вами зв'яжуться, і вже ви отримаєте свої подарунки.
Так, вони вже з вами зв'яжуться. Так, ну що, подаруночки отримали. У вас є ще можливість написати будь-яке, можливо, привітання або питання до Яночки. Я думаю, вона дуже рада, вона на початку навіть трошечки розплакалася, для неї це реально так.
Я дуже нервую. Це для мене, це, будемо так казати, ми ще ніколи не, не святкували день народження ютуб-каналу. А в цьому році, ну кажу, ну давайте, ну день народження магазинів ми святкуємо, ну у нас же ж теж день народження, ми теж хочемо зробити собі свято.
Ну, і я сподіваюся, що всім сподобалось теж свято, всім сподобався і конкурс, і щирі, реально щирі слова Яночки, які вона каже і казала в анонсі, це справді так вона думає, і вона справді дуже розчулилася, коли казала ці слова, і для неї це реально важливо. Тому можете їй зараз ще написати якісь побажання або питання, і, будь ласочка, вона зараз я їй все озвучу, і вона все побачить. Всі дякують, всі дякують, так.
Всі дякують. І вам всім дякую, що ви з нами. В наступному році, я думаю, ви
Питаю, чи будуть ще конкурси, Яна?
конкурси будуть, будуть. І ми вирішили майже з, ну, майже зі всіма там майстер-класами робити якийсь конкурс, або просто так, або просто за коментар. У нас будуть ще конкурси, і хто не виграв, ну, не засмучуйтесь, у вас ще буде нагода виграти. Просто слідкуйте за нашими анонсами, за нашим відео. Для цього треба підписатися і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити всі ці конкурси.
Так, тут питають переможці, якщо немає інстаграму, ви можете написати, зайти в наш інстаграм, так, і там у нас є посилання на наші інші соцмережі, тож ви можете написати нам або, наприклад, в Телеграмі, або в Вайбері, або, можливо, в Фейсбуці, так, можна написати.
Можливо, можливо, якщо ні, якщо немає інстаграму, ви можете написати під е, коментар під е, відео з нашим конкурсом і або, можливо,
Або, можливо, на сайті нашому на номер написати нам, так, чи перетелефонувати менеджерам і сказати, що ви виграли в конкурсі, і вже визначитись.
да, на сайті є номери телефонів менеджерів, я можу їх під відео з конкурсом їх продублювати, і ви можете зателефонувати або, або написати в наш Viber, або Telegram. І так можна зв'язатися.
Питають, можете ще раз сказати переможців? Яночка, ми скажіть, що ми пропишемо, так, переможців.
Переможців я всіх пропишу.
Під відео з конкурсу.
Можна, можна отак зробити.
Давайте отак, Яна прямо вся, всі нікнейми, всі ви прямо ось так, будь ласочка. І корисно про різне, так, аккаунт наш підписник, напишіть нам, зв'яжіться з нами, бо маєте забрати теж свій подаруночок.
Так,
Так.
так що, все?
Я думаю, скріншоти, якщо зробили, подивилися.
Ну, я кожному ще зараз пропишу, що ви виграли і яке у вас місце, щоб ви могли сказати це менеджерам.
Так.
Так що, да, завершувати я дякую всім, хто прийняв участь у нашому такому конкурсі.
Будемо завершувати.
конкурсі. Він, будемо казати так, перший, тож бліном він не буде, <laughs> не був. От, так що конкурсів ми ще приготували багато, у нас є що ще раз дати по пряжі. Так що підписуйтесь, хто ще не підписаний.
Обов'язково, бо так ви і дізнаєтесь про конкурси, адже вам прийде сповіщення про наше нове відео.
Да, я вже казала, що треба підписатися і увімкнути дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І якщо більше питань нема, так, будемо закінчувати.
Да?
Я дякую ще раз всім. В'яжіть із задоволенням.
І
Всім па-па і солодких вам петельок.